Нова тролейбусна лінія на масиві «Дружба» у Тернополі пролягає від вулиці Бережанської через Лучаківського та Будного і завершується на Тролейбусній. Цими вулицями вже від сьогодні курсує тролейбус одинадцятого маршруту.
Одинадцятий маршрут є специфічний, це маршрут, який з'єднує Дружбу з БАМом, з вулицею безпосередньо з вулицею Київська. І ми розуміємо, що дуже велика кількість пасажирів їде в третю лікарню. Для того, щоб їм не створювати незручності, ми підготували зупинку на вимогу, це безпосередньо перед поворотом на вулиці Личаківського. Знак є, це зупинка на вимогу. Люди завтра будуть відпрацьовувати, наші працівники будуть примусово зупиняти всі транспортні засоби для того, щоб водії привикли і пасажири привикли. Це буде робитися на протязі декількох днів, допоки ми не відкатаємося до автоматизму.
Далі комунальники приступлять до будівництва ще однієї тролейбусної лінії, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Її планують завершити до кінця року.
За останні декілька років було збудовано три нових тролейбусних лінії. Перша лінія – це масив Сонячний, яка з'єднала вулицю Лесі Курбаса, Володимира Великого, Морозенка, вулицю Симоненка. Наступна на Сонячному – це нова тролейбусна лінія, яка з'єднала вулицю Корольова, Академіка Сахарова, вулицю Купчинського. Сьогодні відкривається нова тролейбусна лінія, це масив Дружби, яка з'єднала вулицю Будного, а вулицю Лучаківського і тролейбусну. Крім того, заплановано ще цього року запустити в роботу нову тролейбусну лінію. Це на східному масиві, яка сполучить вулицю Протасевича, вулицю Довженка і вулицю Лесі Українки.
З появою нових тролейбусних ліній у місті є потреба у нових тролейбусах. За останні чотири роки комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» наполовину оновило рухомий склад. Міська рада купила двадцять два тролейбуси. Ще чотири прибудуть у Тернопіль у вересні-жовтні. Розвиток електротранспорту є пріоритетним для Тернополя, каже міський голова, бо це екологічний та економний вид транспорту. В Тернополі удосконалюють також якість обслуговування пасажирів. У міських тролейбусах працює Wi-Fi, встановлені джі пі ес-навігатори. Тернопільські кондуктори почали тестувати автоматизовану систему оплати за проїзд.